Так, друзі, а давайте будемо розбиратися. Значить, Citroen C-Crosser або Mitsubishi Outlander XL. Бачите, все одне так само, але тільки мордаха Citroеновська, ви бачили, значить, да, там значок. У нас у автівочки власник, дивіться, поставив прям нулячу гуму. Він прям шиномонтажки тільки доїхав до нас, і автівочка приїхала. Гляньте, ну це просто людина дуже файно доглядала свою автівочку. Тут повна комплектація. 2.4, газ, бензин, автомат, комбінований суперсалон. Ось у нас стоїть газок, задні парктроніки, фаркоп, все присутнє. До речі, у нас автівочка семимісна. Ось тут у нас, бачите, паски для третього рядку. І отам у нас лежить третій рядок. До речі, от ця полочка там раз і відкидується сюди, як на всяких пікапах і джипах. Тонування скла, вона чорна, по кузову жодних зауважень нема. Задня гума так само, дивіться, я ж кажу, власник тільки його був. Легкосплавні диски гарнючі. Бачите, це кросер. Ну, саме ця автівочка, це кросер. Дивимося, значить, у нас тут отак комбінований салон. Покажу як. У нас тут шкіра, тут замша, а тут текстильчик. Бачите, отакий підлокотничок, стеля вся в офігенному стані, нічого не пропалено, не прокурено. Сідушки передні так само, дивіться, комбіновані. Три різновидності: шкіра. Бачите, тут, я так розумію, що типу велюр і текстильчик. Погнали далі, значить, дивитися, як все виглядає автомобіля. Лінзоване світло, якщо ви бачите. Там галогеночки кругом стоять. Ну і зі сторони водія, давайте дивитися, тут дуже гарна комплектація у нас. Тут все так само гарно виглядає. Всі чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом зі складанням, ось кнопочка на складання є. ГБО четвертого покоління у нас. Тут всякі стабілізація, коректор фар. Водійське сидіння ось так виглядає. До речі, у нас переднє сидіння з підігрівами. Он кнопочки отак, бачите, як заникані. Опа! Тепер у нас тут є розеточка в великому підлокотничку, а можна відкрити отак, щоб там телефончик або щось покласти. Зараз я сяду за кермо. А кермо у нас, до речі, дивіться, шкіряне, мультикермо з круїзом і з переключателями, ну, лепестками, коротше, передач. Датчик світла, датчик дощу стоїть. Так, задній привід можна включити або повний, або блокировка, коробка автомат. У нас отак получается однозонний клімат-контроль, гарна медіа. Пробіг у авто 218 тисяч. Зараз я включу. Ключик вставляємо, дивимося. Citroen.
Все запустилося. Ось так, зараз подивимося, зараз тинк, тинк, все буде гаснути. Так, тут хай стоїть як було. І давайте відкриємо. Он, газочок чекає, поки прогріється автівочка. Ну я в шоці, просто людина купила прям нову гуму. Прям, ну я у Citroen зараз ставлю на паузу, я не знаю, де лапка. Ага, знайшов, вона отут заникана. Дивіться, нічого ніхто не намивав. Все власник привіз як є, насправді. Де що там он заливали, коли міняли, там, бачите, тут он все, Citroen, он все на крилах значки я бачу. Захист двигуна у нас, до речі, стоїть. Ну, коротше, моє враження, що це. А, у нас, кстати, я бачу покоління Zenit Compact, получается, стоїть. О, клацнув газ, я почув. Вона зараз на газ переключиться. О, так вона вже переключилась. В общем, ось такий гарний автомобіль, повнопривідний. Нагадую ще раз, типа Mitsubishi Outlander XL або Citroen C-Crosser. У нас на майданчику можна придбати за ціною $9700. Є можливість придбати в кредит, все залежить, який у вас буде перший внесок, так само буде і інші різноманітні щомісячні платежі. Ось такий красень. Приїжджайте, купуйте на майданчик CarPark, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, 9А.